Так, ну що ж, поглянемо на них. Крутий гриб. Бутузик, як то кажуть. Блін, а це шляпа. Два білих. Жесть. Як тут красиво. Я не був на цьому місці більше трьох років. І от сьогодні я сюди потрапив знову. Мені дуже подобалося місце завжди. Таке лісове озеро. Риби вон скільки повно. Мальок тут гуляє. Я думаю, тут і інша є риба хороша. Всім привіт! Сьогодні я відправився в одне місце. Я тут не був більше трьох років по деяких причинах. І от нарешті сьогодні я сюди вибрався. Це буде такий великий похід, тому що машиною я сюди не зміг доїхати. Там починаються дуже сильні піски. Я вирішив машину там залишити. І от уже прийшов десь півтора кілометра по лісу до цієї першої точки. Далі теж десь близько двох кілометрів потрібно буде йти до точки, де ростуть гриби. Зараз ще трохи помилуюся цією красою. Треба буде колись сюди приїхати на риболовлю. Помилуюся і буду йти далі в похід, тому що ще дуже багато ходити треба. Ось така краса. Сьогодні в похід я взяв з собою дві камери, а точніше навіть три, на телефоні ще є камера. І тому буду знімати сьогодні відео в різному форматі. Температура повітря сьогодні на день обіцяють більше тридцяти градусів. Сьогодні у нас субота, більше тридцяти градусів обіцяють. Зараз вже скільки годин? Зараз вже майже одинадцять годин. Раніше в мене не було змоги приїхати. Буду рухатися далі. Що цікаве по дорозі попадеться, я вам все зніму. Так, ну ось, тільки зійшов з дороги, мене зустрічають такі перші гриби. І дуже їх багато, тут туди далі теж ідуть. Прикольно. Ще не встиг дістати другу камеру, вже є грибочки. Так що я на вірній дорозі. Ще продовжую рухатися. Коротше, похід сьогодні довгенький буде. Трохи розувся, думаю, побалую ноги. Хай повідпочивають від тих шльопанців.
Ось вже наближається. Видно перші берізки, листяний ліс починається. І зараз буду туди заходити. Роздивлятися, що там за краса. Краса. Ось такий лісок уже почався. Поки що грибочків не бачу. Але, думаю, вони будуть. Думаю, що все ще попереду. Чекайте. Так, ось зустрів першого такого грибака. Перший такий грибочок попався на дорозі. Ну це бабка, але її вже навіть поїли з усіх сторін. Ось так. То нехай він стоїть далі тут. Ось ще сироїжка. Тому, блін, будуть гриби. Я на вірній дорозі. Треба активніше рухатися і все буде. Так, є ще одна ось бабка. Вже пропала. Вона мене і не цікавить тут. Мене цікавить білячок. Де ж він є? Дивіться, скільки сироїжок знову. Ось такі гарненькі сироїжки. Там ще одна. Так. Ходімо далі. Ось ось. <laughs> Нарешті, дивіться, кого я зустрів. Капець він крутий. Це гриб. Порепався вже бідолага. Так. Тільки червивий весь. Да, вже зразу видно, що червивий гриб. Але погляньте, який бутузик, як то кажуть. Клас. Сама знахідка. Дуже крута. Ммм, який запах у нього. Круто. Так, зараз я його розріжу, подивлюся детальніше. Так, ось вся ніжка червива, на жаль, але ви погляньте. Шапка, в принципі, в хорошому стані. Тому шапочку я забираю. Дуже така гарна шапинка на всю ладоху. Буду її сушити. А ось тут поряд маслючок такий хороший стоїть. Теж наче не червивий. Так, в принципі, чіткий. Ні, ніфіга собі. То що, гриб стоїть чи що? А! Офігеть! Оце грибочок. Ви дивіться на нього. Блін, а це шляпа. Дивіться на мою ладоху ось. Клас. Зараз буду його брати. Теж ніжка червива. Ой, погляньте, який білий здоровий. Оце я натрапив на круте місце. А вон там ще один стоїть.
Дивіться, два! Два гриба! <laughs> Два білих. Жесть. Це що, якась казка чи що? Блін, подивіться на цього красення. Теж ніжка червива, але зараз буду перебирати. Ось. Ось. І ось ще один. Вони вже довго тут стоять. Всі ніжки зіпсувалися, але погляньте. Блін, оце гриби. Клас. Супер просто знахідки. Дивіться, які три гриба. Очманіти просто можна. Ось. Це да. Це щось нереальне просто. Та, на жаль, цей великий повністю зіпсований. А ось в цих грибочках ще шапочка, в принципі, хороша, можна щось з неї зробити, посушити. Може, якийсь там черв'ячок є, але солоною водою залью і все буде добре. Клас, продовжуємо пошук. Ось тільки ці закинув в кульочок і подивіться, що далі відбувається. Що відбувається далі? Ось один, вон там другий. Ну, зараз будемо по черзі з ними справлятися. Так, цей вже пружній. Зараз ми зробимо пару фото з ним і будемо витягувати. Так, ну що ж, подивимося на нього. О, тут уже ситуація трішки краще. Зараз буду обрізати. Ось дивіться, є черв'як, але по мінімуму. Шапка взагалі бомбезна, бомбезна. Буду забирати, а потім вдома дивитися, що з ним робити. Думаю, все з ним буде окей. Класний гриб. Так, ну і не відходячи від каси далеко. Ось росте ще один величезний гриб. Ось такий білячок. Блін, уже повністю струхлий він. Да, вже він все. Але капець, такі здорові білі. Фух, очманіть просто. Я в шокі. Я не знаю, як вам це передати. Ну тут, тут просто один гриб краще. Але дивіться, що це таке. Фух, клас. Погляньте, два малюки. Просто щось нереальне. <laughs> Я, я буду це повторювати біля кожного гриба, тому що це завжди таке. Так, ну що ж, поглянемо на них. Да, на жаль, вони теж червиві. Є черв'ячок у них. Але не так критично, в цьому малюку ще нема черв'ячка. Класний. А ось тут, тут є черв'ячок. Зараз буду перерізати. Так, ось що вдалося врятувати з цього гриба. Ну, цей, в принципі, такий собі, а цей ідеальний грибочок. Ну, взагалі бомбочка.
Ось дивіться, яка шляпа здорова стоїть. Що ти нам скажеш? Ти що, поляк чи що? Тю. Офігеть. Не очікував я тут поляка знайти. Да, реально, дивіться, який поляк здоровий. Ось. Який поляк величезний був. Ніжка вже з'їдена. Зараз розламаю шапинку, гляну. Але це полька. Ну да, вже переточена шапинка. Дивіться, який польський. Клас. Боже, тут кожен гриб краще іншого. Це білий чи мухомор, почекайте. Ні, це мухомор. Це мухомор. Ну рости, рости. Є мухомор, значить біля нього білий є. Ось такий. Так, так, так. Хто тут від нас ховається? Дружочок. Добрий день, я тебе знайшов. Я тебе знайшов. Клас. Чудовий гриб. Теж червивий, на жаль. Да, є черв'ячок. Зараз шапинку глянемо. Шапинка чудова. Шапинку я заберу. Ого, міцна яка. Так, це місце прикриємо. Шапинка забирається. Ось навіть в цьому лісі є польський гриб. Дивіться. Гарний польський гриб. Ну, я його не буду збирати, хай стоїть. Ось дивіться, який симпатичний стоїть. Клас. На сонечку тут зігрівається. А це буде взагалі шикарний грибочок. Навіть нема сенсу його перевіряти. Дивіться, який крутий гриб. Боже, а запах який. Просто нереальний запах у них. Супер. Так, природа мене просто дуже сильно радує. Ось ще один попався, дивіться. На жаль, вже зіпсований. Да. М-м, клас. Дуже шкода. Нехай залишається гнить. Охренеть. Теж зіпсований, на жаль. Да. Черв'ячки повністю з'їв. Зараза. Фух. Але все рівно дуже круто, що вони тут є. Ось дивіться, ще один великий. Але вже повністю струх. Ось такий гарний. Ой, капець. Кожен гриб один краще другого. Який великий.
Біляшик. Ух. Це бодиль, звісно, здоровенний, блін. В камеру навіть не влазить, треба руку витягувати далі. Дивіться, яка шляпка величезна. Зараз я роздивлюся його. Який він. Так, ніжка повністю червива, а от шапочка ще в хорошому стані. Тільки серединка трішки черв'яка є, а так ідеально. Заберу. Вже стало якось дуже мало грибочків. Це, мабуть, тільки перша хвиля така. Ось, зустрів ще одного. Теж уже червивий. Бачите, псується дуже швидко. Грибиці. Да. Мабуть, вони вже дуже давно тут виросли. І всі попсувалися. Але все рівно дуже кайфово знаходити таких красивих грибів. Ще похожу трішки. Блін, офігеть, це вони ховаються. Ось тут я тільки що збирав грибочки, вон лежить кубка, який я різав. Але цього я був не помітив, тому що подивіться, як він заховався. Ось так. От. І є гриб. І є гриб. Поняли? Як ховається. Яка у нього ніжка здоровенна. Сам гриб такий величезний. Опа, червивий. На жаль. На жаль, червивий, не встиг я до вас. Але, блін, які гриби круті. Зараз шапинку розламаємо, глянемо. Так. Ну, шапинка. Теж червива, на жаль, повністю. Тому нехай тут і залишається. Ось так, грибочки є тут, але всі червиві. Ось дивіться, яка величезна сосна. Це вона велика. Просто не передай словами, яка вона велика. Ось я щас хоча б на свою руку. О. Реально дуже здорово. Така потужна. Вже йду, повертаюся до автомобіля. Більш поки що грибочків я не бачу, на жаль. Але результат який не який є.
Так. Ось який красень, помітив його. Все-таки я його помітив. Погляньте який. Вау, да? Оце грибок. То що надо. Крутий. Так, зараз будемо тебе діставати. На жаль, теж червивий. А що це таке? Всі грибочки червиві. Да. На жаль, також червивий він. Можливо, тільки шапка буде хороша. Ну, в принципі, так. Шапка ще пригодня. Буду дивитися вдома детальніше. На жаль, теж повністю червивий гриб. Черв'ячки вже його з'їли. Трошки на сонечку перепеклась, мабуть. Гарно така. Ну, ось такий скромний результат походу в мене вийшов. Перебрав ці всі грибочки, ці хороші грибочки. Дуже багато червивих знайшов. Але то нічого, це ж перша хвиля, і там завжди в цій хвилі дуже багато червивих грибів. Але ці грибочки всі класні. Я думаю, на зажарочку до картоплі буде класні. До машини йти ще далеченько, півдороги десь, півтора кілометра. Тому я зупинився на ось такому красивому місці і хочу сходити скупнутися. Мальовниче озеро, те, що показував на початку. Зараз будемо купатися.
О, тут так, в принципі, глибоченько я бачу. Непогано, непогано. Класно. Так. Як сюди спуститися? Обережненько так. Ага. Обережно щось не виходить. О. Блін, реально таке місце вибрав. Жорстке, жорстке тут місто. Кайф. А водичка чай. Так. Короче, надо вылезти отсюда. Фу. Ну, в принципе, нормально. Вообще кайфок. Фу. Ось така краса. Ну тут прям пустеля якась. Нереальний пісок для моєї низької машини. Просто нереально, коротше. Все, дійшов назад до машини. Вийшла така хороша прогулянка за грибочками. Грибочки є. Прогулявся три години. Це з дорогою туди назад. Півтори години сама дорога зайняла, мабуть. Тому якось так. Кому сподобалося це відео, ставте обов'язково лайк, коментуйте, підтримайте цей канал коментом, лайком, розповсюджуйте, репости робіть. А я зі своєї сторони постараюсь робити багато хорошого контенту.
На наступному тижні, наче жара спадає, щось там передає двадцять-двадцять три градуси, плюс дощі передає на вихідні ось і на початок тижня. Тому я думаю, там знайду якийсь деньок і приїду знову в це місце. Тому що грибочки там, ви бачили, і маленькі є. Тому, я думаю, вони ще будуть. Це перша хвиля, вона ще триває. Можливо, за нею буде і друга, не знаю. Потрібно буде приїхати да подивитися. Все, кому сподобалось це відео, ставте обов'язково лайк, підтримайте цей канал підпискою, коментом, репостом. І всім до зустрічі, бувайте!